Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
А місяць у небі парує, як теплий хлібець, і пальці кістляві до нього шепочуть колосся. Це зустріч на князя Романа, і сьогодні в контексті відзначення сумних подій Голодомору в Україні у нас у студії в гостях проректор з наукової роботи Львівської національної академії мистецтв, член Національної спілки художників, кандидат мистецтвознавства пан Роман Яців. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий день.
І коли ми згадуємо про ті події, треба пам'ятати, що це не є історія, це не є архів, а це є жива струна, живий нерв, який пульсує в кожному з нас, і ми не маємо права про це забути. Більше того, ми маємо дуже глибинно досліджувати ці питання, як і те, чому так сталося, чи було українське суспільство готове до опору, чи, що найважливіше, мало воно в той час якісь спроби цьому заперечити. І якщо офіційна преса, офіційний світ замовчував цю страшну трагедію в центрі Європи, то мистецький світ таки намагався щось змінити. Були дуже серйозні реакції і, що найважливіше, залишилася дуже цікава і відверта творчість. Творчість як відгук на те, що відбувалося. В якійсь мірі це була така потреба допомогти і сприяти тому, щоб цієї біди не було. Як реагувала світова спільнота на події Голодомору в Україні?
Перш за все, хочу сказати, що це явище Голодомору в історичному аспекті дуже органічно пов'язане з попередніми історичними подіями. Це московсько-більшовицькою окупацією України, усунення від еліт керівництва тоді УРСР, національно свідомих інтелектуалів, які мали ще в якійсь мірі можливість регулювати певну частину якоїсь національної доктрини, яка ще залишалася частково в свідомості українців, тих українців, які не полишили Україну і не емігрували, знаючи про наслідки нового режиму. І фактично те, що починає відбуватися наприкінці 20-х років, були дуже тривожні симптоми, бо Дуже багато знаних діячів культури, науки були вже налякані наступними гоніннями, які спричинили дуже жорстокі репресії, розстрілами, з зникненням майна, знищенням творів мистецтва, ліквідацією літературних, мистецьких, наукових інституцій в радянській Україні. Те, як готувався той штучний голод і які були, передували тому маніпуляції, ми вже знаємо з наукових видань, з хроніки подій, з дуже ретельної документації, яку провели дослідники за останні роки в Україні, і, зокрема, перед тим великі дослідження і Роберта Конквіста, і «Жнива розпачу», його класична книга, і Джеймса Мейса, унікальні публікації, які розкривали, скажімо, погляд Заходу, зокрема американського суспільства і представників американських еліт до цієї події. А щодо українців, то фактично українці в розсіянні або у вигнанні, як інколи кажуть, в екзилі, бо багато структур, в тому числі урядових, були в екзилі, у вигнанні, але вони функціонували в міру можливостей і зберігали цю національну енергетику в тих місцях, де вони локалізувалися. Це був і Лондон, і Париж, і Прага, і Варшава, і Берлін. То дуже багато організацій і установ, вони дуже активно реагували на ті дуже тривожні відомості, які приходили з Києва, з Харкова, дуже різними шляхами, як шляхами індивідуальних кореспонденцій, так і через публікації в зарубіжній пресі, а також українська національна періодика. Це можна пересвідчитися, уважно вчитуючись в видання навіть львівські 30-х років, дуже активно доносила до відома українського населення Галичини про ті ж страхіття, які відбуваються в радянській Україні. В площині мистецьких рефлексій, літературних, журналістських, ми маємо безкінечну кількість прикладів того, що українці не залишалися осторонь від тої проблеми, яка трапилася з нашими співвітчизниками на наших українських теренах. І фактично була дуже активна реакція, і не тільки емоційна, не тільки політично-ідейна, але і мистецька на ці події. Я, властиво, дуже уважно стараюся досліджувати цей пласт історії українського мистецтва і можу ствердити, що саме в 30-х роках з'явилися цілий ряд класичних, можна сказати, творів, які демаскували сутність сталінського режиму в Україні, сутність московської більшовицької влади, цієї страхітливої ідеології, яка стояла за тим, і фактично тих технологій, з якими знищувалося українське населення в радянській Україні, підпорядковуючи його до слухняної такої маси, яка би мала служити цій чужій ідеології. У Львові в часописах, крім публікацій, в яких жваво обговорювалися ці питання і наводилися різні цифри, підключилися до цієї тематики художники, в першу чергу художники-карикатуристи. І найбільш яскраво, найбільш сильно, вражаюче, точно зумів розкрити цю драму, цю трагедію, а також, може, в чомусь і абсурдність тих чи інших ситуацій, які виникали в зв'язку з цими подіями з боку якраз влади московсько-більшовицької, художник-карикатурист Едвард Козак, псевдоеко, який був лідером цього фаху карикатуристів у Львові, який був головним художником і видавцем, і редактором часопису «Комар», який кусався раз у 2 тижні. Ось, і він, до речі, давав дуже якісні, естетичні, влучні, інтелектуальні оцінки і громадянство, яке тоді жило в умовах Речі Посполитої, але разом з тим торкався своїм гострим пером теж тих подій політичних, які відбувалися у Європі. Тобто не лише Сталін, не лише Гітлер, але і дуже багато інших персоналій, і Пілсудський, і інші персоналії актуальної на той час політики потрапляли під його дуже влучні такі спостереження і в миттєві блискавичні реакції в жанрі карикатури. Але великий цикл робіт він присвятив саме тим подіям, які розгорталися в Україні в 32-33 роках, власне, про Голодомор. В нього є великий цикл робіт, які пов'язані органічно між персоналією Сталіна і тими чекістами ГПУ, які робили травлю населення, які забирали в населення останні колоски, всі заощадження, які здійснювали розстріли масові вже і в той час в тому числі, і, зокрема, саму політику сталінського режиму щодо продуктів, які відбиралися, які фактично знищувалися всі врожайні запаси, перевозилися в інші місця. Ми вже знаємо ці всі технології, як вони спрацьовували, яка була боротьба проти так званих куркулів, як знищувалося основне таке корінне населення України і та сильна генерація українського селянства, яка забезпечувала добробут життя в Україні, бо Україна була, як тоді казалося і зараз часто згадується, як житниця Європи. В цих карикатурах Едвард Козак був дуже жорсткий, принциповий, і фактично він завдяки великому ряду цих творів став дуже ненависний для радянського режиму. І хочу розказати про такий маленький штрих, що коли прийшли так звані перші совіти до Львова в 39-му році, в вересні, то одним з перших актів, впроваджених тут у Львові нової влади, було те, щоб створити часопис «Крокодил в Западній Україні», аби знищити пам'ять про журнал «Комар», який, значить, розвінчував сталінізм, розвінчував всі ці технології московського більшовизму в Україні. Так що мистецтво спрацювало, і воно довго дошкуляло Сталіну вже і в післявоєнні роки. Інший центр, де відбувалися дуже активні мистецькі рефлексії з приводу цієї трагедії в Україні, було місто Берлін. В Берліні була дуже велика частина української міграції. Функціонував Український науковий інститут, навколо якого відбувалося дуже багато заходів, і виставки, і лекції. Були лекції, присвячені цій тематиці відомих вчених, не лише українців, але і німецьких вчених, зокрема професор Рорбах, який приділяв особливу увагу українській тематиці. В нього багато було публікацій, він розумів українську проблематику історичну і політичну з погляду науки, його наукових знань про динаміку історичних процесів в Європі взагалі в попередніх століттях. І він був великим симпатиком українців. А щодо мистецтва, то найбільш діяльним і активним був видатний художник, якого ми часто можемо читати в довідниках, що це російський художник. Це художник українець походження, народжений в Ризі 1884 року. В Ризі він народжений, тому що його батько був офіцером царської армії, Василь Масютин. З роду Масютів Сорок, фактично з старшинського козацького роду. Він, переїхавши до Німеччини, і він залишився жити, працювати в еміграції. Він на початку 30-х років цільово, системно зближується з українськими мистецькими і науковими організаціями. Що цікаво, що його запросили бути членом Львівської асоціації незалежних українських мистців. І в 36-му році він вже в статусі не тільки художника. Щодо Голодомору, то саме Василь Масютин створив цілу серію листівок, присвячених цій темі Голодомору, з тим, що кошти, які виходили з продажі тих листівок, були скеровані на підтримку голодуючих в Україні. Щодо Голодомору, його зміст, його робіт була проникнена надзвичайно глибоким трагізмом і такою глибиною форми, бо він був віртуоз в техніці деревориту, і в цій техніці він створив дуже багато шедеврів за творами багатьох класиків світової літератури, і Бальзака, і Достоєвського, Толстого, Пушкіна він ілюстрував, але він взявся за цю тему свідомо як українець і свідомо як людина високої гідності. Ще одне явище дуже сильне, цікаве і треба взяти до уваги, коли ми говоримо про висвітлення теми Голодомору і про створення високомистецького твору, присвяченого цій тематиці, це творчість видатного митця Петра Андрусіва, уродженця села Кам'янобрід біля Городка, який навчався у Варшавській академії мистецтв. В 1938 році, вже як відчуваючи весь драматизм подій в Україні, і Голодомор, і репресії над українською елітою, творчою, розстріл Бойчука, Леся Курбаса і багатьох інших, то він створив синтетичний, символічний, величавий твір під назвою «Голгота України». Цей твір, на жаль, не зберігся. Він не зберігся фізично, він попав під бомбардування Варшави на початку Другої світової війни. Майстерня Петра Андрусіва в Варшаві була знищена з його творами. Але є репродукція цього твору. Це вражаючий за своїм трагізмом і за глибиною мистецького втілення теми твір «Гора трупів», яка пластично організована в такий символічний умовний простір. Дуже і дуже сильно спрацьовує емоційно на глядача цього твору. Тема Голодомору була наскрізною для багатьох митців в 30-х роках, але не кожен досягав цієї глибини. Були теж карикатурні малюнки на цю тематику з засудженням і репресій, і ініціаторів Голодомору, художником Романом Чорнієм, який теж був одним з талановитих представників цього фаху у Львові. Ось. Були твори інших карикатуристів, але мистецьких творів, які би були такого рівня цим митцям, в 30-х роках, важко назвати. Про радянську Україну то годі про це говорити, бо це фактично було унеможливлено. Натомість, після завершення Другої світової війни ми маємо чимало прикладів, які ми можемо назвати, коли ця тема знову до неї повернулися, художники, які змушені були емігрувати і залишити терени України. Найбільш вражаючим і сильним за глибиною переживання і за створенням того синтетичного образу це був твір, присвячений Голодомору, так і називався «Рік 1933», дуже відомого аргентинського художника українського походження Віктора Цимбала. Віктор Цимбал – уродженець Наддніпрянщини, він був в армії Симона Петлюри, був інтернований, навчався в Академії мистецтв у Празі в 20-х роках і в Українській студії пластичного мистецтва. Він був дуже талановитим художником в галузі деревориту.
Його здібності помітило дуже багато фахівців, його запрошували на різні роботи в самій Чехословаччині, але перемогло його запрошення переїхати до Буенос-Айреса, працювати для кількох фірм, в тому числі Кока-Кола і фірми оптики, для того, щоб він робив рекламні малюнки для цих фірм. І він переїхав туди, і фактично його життя проходило вже на американському континенті – Аргентина і Сполучені Штати Америки. І в 53-му році, до чергової річниці Голодомору, він створив оце дивовижне, вражаюче полотно, яке, на жаль, ще не є прописане надійно в історії українського мистецтва. Це в такому умовно-абстрактному просторі, майже космічному, жінка з сином в руках, показане відчай, фактично стан відчаю, стан такої динаміки, образності, який співзвучний лише творам Мікеланджело чи інших видатних митців минулого. Фактично цей твір великоформатний, він був в акценті цілих жалібних сходин, які відбулися з ініціативи самого митця в 53-му році. В Буенос-Айресі якраз була така інсталяція встановлена з хрестом, були інші атрибути національної нашої пам'яті історичної, і в центрі була розташована ця величава картина. До тематики Голодомору Віктор Цимбал повертався і в пізніших роках в статусі художника-карикатуриста. Він вів журнал свій, називався «Мітла», сатирично-гумористичний часопис, який виходив в Аргентині. І дуже багато циклів мали скерування антисталінське, і, зокрема, там відстежувалася теж і тема Голодомору. В діаспорі, в американській, канадській, дуже багато над цією тематикою продовжував працювати Едвард Козак, який переїхав теж і емігрував в місті Детройт, штат Мічиган в Сполучених Штатах Америки. Едвард Козак до завершення свого життя в 1992 році видавав, редагував, випускав своїм коштом часопис «Лис Микита», де він блискуче оранжував всю тематику, і політичну, і ділову, і культурну в жанрі гумору і сатири. Там було багато фейлетонів, літературних текстів, поезії, але такого скерування гумористичного або сатиричного. І було дуже багато малюнків. В цьому часописі Едвард Козак або повторював деякі свої малюнки в своїй молодості 30-х років, або створював нові. Він малював, малювали деякі його приятелі, які теж співпрацювали з тим журналом.
До теми Голодомору зверталася дуже відома членкиня об'єднання містів українців Америки, уродженка містечка Винники під Львовом Ірина Банах-Твердохліб. Вона вчилася в Олени Кульчицької ще напередодні Другої світової війни в Перемишлі, а потім відвідувала її у Львові, коли вона переїхала сюди. А далі вже в еміграції в американській вона торкалася тих дуже важких періодів української історії і створила цілий ряд полотен, присвячених цій тематиці. Вони теж позначені великою глибиною експресійного такого переживання цієї теми. Хочу сказати, що в українській діаспорі систематично відбувалися мистецькі виставки, на яких можна було бачити твори представників різних поколінь, які присвячені були цій тематиці. Тобто часто такі твори, вони спонукали громадянство тих країн, бо стосувалося це не тільки українців, а гостями тих жалобних сходин були представники інших націй, і в першу чергу державних установ, чи Америки, чи Канади, чи Австралії, де теж відбувалися такі заходи, чи Аргентини, чи Бразилії. То в центрі уваги були ось такі виставки і були реферати на ту тематику. І фактично зараз, коли ми говоримо в Україні і надаємо вже більше державної ваги цим трагічним подіям, ми повинні неодмінно підтягнути цей великий ресурс, який ми не враховуємо часто, а саме ресурс естетичний, мистецький. Бо ці названі мною твори, вони, може, трохи вибірково, але я хотів акцентувати на найбільш значимих явищах. Вони дуже і дуже глибоко розкривають ту висоту мистецької місії, яку відчували українці поза батьківщиною, повертаючись до тих чи інших актуальних, складних сторінок нашої національної історії. Фактично, цей матеріал є дуже і дуже цінним для наших сучасників, і воно зараз в контексті навіть теперішніх подій дуже і дуже актуалізується.
Пане Романе, а як вважаєте, сьогодні належним чином на мистецькому рівні відзначаємо ці події?
Думаю, що є різні форми відзначання. Скажімо, держава ініціює свої заходи, вони відбуваються так, що дійсно цей день є днем скорботи, і ми в різних середовищах пам'ятаємо про цю подію. Я думаю, що неналежно, напевно, ми на рівні суспільної свідомості здатні збагнути страшну силу тої трагедії, страшну таку енергетичну масу, яка за тим всім стоїть. Бо фактично, якщо звернутися до тих всіх цифр, до тих всіх аналогій, ми скільки втратили сильного, потенційного національного нашого єства, яке повинно було давати нам іншу якість держави, ніж ми зараз маємо.
Скільки нашого цвіту було знищено за тих часів Голодомору. Я от не сказав, скажімо, можна би було назвати ще таке ім'я такої Віри Дражевської, яка була безпосередньою учасницею цих подій, свідком. Віра Дражевська була ученицею Івана Падалки, художника. Вона жила на Харківщині. Я зараз опрацьовую цей матеріал. Вона була юначкою, коли був Голодомор. Вона відчувала це як сучасниця цих подій, і вона вже в американській міграції, в українському жіночому журналі «Наше життя» дала дуже багато глибоких таких інтерпретацій, може, ілюстраційних окремих сцен з Голодомору, що їй запам'яталося ще дівчинкою. Ось. І тому це ті речі, які зараз повинні нам підійти для того, щоб ми дуже багато питань нашої майбутності переосмислили і набагато відповідальніше будували наше національне буття.
Дякую. І нагадую, що у студії Львівського радіо був гість пан Роман Яців, кандидат мистецтвознавства, член Національної спілки художників та проректор з наукової роботи Львівської національної академії мистецтв. Дякую вам, пане Романе.